Вітаю вас! Сьогодні я зроблю традиційну українську мотанку коня, який зроблений в стилі українського етносу та українських мотанок. Він завжди вважався оберігом для чоловіків, був іграшкою для дітей та декором для дому. Робиться він дуже просто, його можна зробити разом з дітьми або для себе. І, звичайно, як завжди у нас без клею та голок, може комусь знадобиться. Для того, щоб зробити цього коника, не треба багато матеріалу. І можна взяти, якщо ви робите з більш тоненької тканини, дві таких проволочки, щоб він впевнено стояв, хоч це не обов'язково, із отакого, із такої мішковини воно буде триматися досить добре. Беремо перший шматочок тканини і закладаємо його посередині, ось так. Тут, ну, досить тоненько, щоб виходив, і чітко посередині. І ось тут його зв'яжемо ось цією ниточкою, просто ось так. Ось так це виглядає. Я заховала ниточку всередину, можна її не обривати, тому що отут трохи відступити. І ось в цьому місці зав'яжемо ще раз. Ось тут. Не залишайте маленькі кінці. Коли вони будуть такі задовгі, то їх можна буде легко сховати всередину, їх не буде видно. Тепер беремо, беремо ось цей маленький шматочок і робимо з нього вуха ось таким чином. Так складаємо пополам. Тут так з одного боку загортаємо, з іншого. Щоб тут залишилось так ось, бачите, так три, три трикутники такі. І тепер ось тут знову таки зв'яжемо її ось цією ниточкою. І ось тут, ось так. Ось таким чином.
Тепер ми беремо їх і тут робимо досить тоненько і вставляємо ось таким чином, ось так загибаємо тканинку і ось сюди виправляємо ці вуха, щоб вони так сторчали. Ось. Ось так, бачите? Ці всі ниточки треба заховати всередину і ось цю ниточку тут закріпити навколо голови. На цьому етапі, якщо у вас тоненька а, тканинка, то можна так загнути пополам оцю проволочку і теж її сюди ось вставити і примотати. Вона буде нібито закріпляти ваші ніжки, але це не обов'язково. Тепер ми беремо другий наш шматочок і складаємо так само, як і перший. Ось так, і щоб це було чітко посередині. І тепер ось тут, десь на такій відстані, щоб тут були однакові кінці, ось тут його теж примотаємо цією нашою ниточкою. Ось так. І знову ж також на цьому етапі, якщо ви вже використовуєте проволочки, то це саме час її сюди ось вставити і примотати її разом а, з цією тканинкою. І ось, якщо ви залишаєте довгі ниточки, то вони гарно заховуються ось тут всередину. Тепер ось, ось в цьому десь місці зв'яжіть так, отак загибаючи цю а, тканинку, вона буде триматися, якщо ви її тут придасте таку форму вниз. І, і ось так тут зав'яжемо її ще раз. Ось тут. Ну ось, а тепер візьмемо ці наші передні ніжки, нібито, Зробимо їх такими тоненькими і зв'яжемо їх у двох місцях. Ось тут і ось тут. Ось подивіться, ось тут і ось тут. В двох місцях. І зробимо це на всіх чотирьох, чотирьох ніжках, тобто попереду і також позаду. Теж зв'яжемо в двох місцях ось тут і трохи подалі ось тут. Ось так це виходить. Тут в двох місцях з кожної лапки прив'язали, а потім ось просто так от підрізати на логічну довжину, підрівняти усі лапки. Ось так він вже стоїть. Тепер беремо ниточку, ті, ті ниточки, які в нас коротші, що ми нарізали двадцять сантиметрів, і зв'яжемо її десь ось тут, ось тут, оцією ж самою ниточкою, не чорною, а ось цією. Просто так тут міцно зв'яжемо. Ось так міцно зв'язали, залишаючи отут довгі кінці, і тепер ми ось тут її прив'яжемо так от за уха. Дивіться, ось так за уха з обох боків, потім навколо шиї і ось так навколо шиї, і повернемо сюди за шию, щоб тут вузлик цього не буде видно, і ця ниточка зільється з рештою а, намотаних ниточок. І оця наша грива, вона буде а, досить так міцно прив'язана вже. Тут підріжемо трошки ниточки і ось тут підрівняємо. А ось на хвіст беремо оці ниточки, які тридцять сантиметрів, і теж оцією ниточкою, не чорною, а ось цією, прив'язуємо їх посередині. Ну, так от побачите. Ну, можна так на два вузлика, щоб трималися. І ось тут так само ми прив'яжемо їх е, позаду, е, міцно біля тулупа, і вони теж тут заховаються а, з цими ниточками, що у нас були на мотанці вже, то буде наш хвіст. Ось. Ну і зараз треба підрізати на логічну для вас довжину.
Ось бачите, усі ці ниточки, так просто всередину, сюди між тканинками позаховуємо, ось туди. Вони зільються з нашою тканиною, їх не буде видно. Тут от я протягнула е, таку товстеньку вовняну нитку, а можна, якщо це більш така е, бавовна тоненька, то можна якось ось так обв'язати, ну, тобто ось так прикрасити е, коня. Тепер тут ось такої тканинки я тут просто повисмикувала так ниточки, то можна зробити тут, о, тут так ще й сідло, та? А можна ще й такого ось козака посадити зверху. А як робити такі маленькі мотанки, то в мене є на моєму каналі. Ну, то вже таке. Ну, ось і все. Зробили коня. Бережіть себе, бережіть українські традиції. Слава Збройним силам України! Разом переможемо!